Мальовниче селище Оржів розташоване біля річок Устя та Горинь. Нашому селищу понад чотириста років. Матеріальні пам'ятки нашого краю зберігаються в історико-етнографічному музеї «Посвіт», що діє при Оржівському ліцеї. Тут ми бачимо чимало вишитих робіт. Народні майстрині прикрашали вишивкою побутові предмети – скатертини, штори, подушки, простирадла, створювали картини, вишивали культові речі, наприклад, рушники. Вишиванням споконвіку займалися жінки. Цей вид рукоділля відтворює душу і характер жінки, бо у вишиванку вона вкладає свої почуття та мрії, щоб принести радість людям. Хатні рушники були обов'язковим атрибутом кожного помешкання. Вони виконували не лише естетичну функцію прикрашати житло, їм відводилася особлива оберегова роль охороняти оселю від усього лихого, підступного і нечистого. Рушник – обов'язковий атрибут весільної обрядовості, предмет народного побуту, неодмінна окраса селянського житла. За мотивами орнаменти поділяються на три групи. Ми можемо побачити їх на прикладах наших рушників та сорочок. Геометричні – кружальця, трикутники, лінії, хрести, рослинні – квіти, листя, дерева, зооморфні – зображення різних тварин. У музеї розміщена експозиція вишитого одягу – жіночого, дитячого, чоловічого. Центральне місце займають три жіночі сорочки. Всі вони мають різний крій, пошиті з домотканого полотна, рукава оздоблені вишивкою червоним та чорним кольором. На рукавах вишиті троянди, що символізують безперервний сонячний рух із вічним оновленням, адже квітка – нащадок сонця. Особливістю цих сорочок є наявність на них зооморфних мотивів. Це жіночі фігурки і бджілки. Жіночі фігурки з опущеними додолу руками символізують захист урожаю, знак рожаниці, що благословляє на врожай. Бджілки означають працьовитість, успіх у науці, навчанні, мистецтві, торгівлі. У наступній експозиції відтворено традиційний жіночий стрій – сорочка, запаска, хустка та пацьорки. Хустка – елемент вбрання жінки. По хустці можна було визначити рівень достатку родини. Наприклад, за польської влади на Західній Україні чоловік повинен був десять днів працювати, аби купити своїй дружині хустку.
Пацьорки – намисто скла, яке було прикрасою для жінок. Зверніть увагу, на рукавах сорочки червоними та чорними нитками вишиті грона винограду, що є символом радості створення сім'ї. Запаска використовувалася як повсякденний одяг, її часто шили з недорогої вовняної тканини різних відтінків, являла собою шматок тканини, що зав'язувався на талії. Коли дітям виповнювалось три роки, їм шили першу вишиванку з батьківських сорочок. Найпопулярніший орнамент для дитячої вишиванки – восьмикутна квітка або зірка, що є символом матері. Узори чоловічих сорочок виконані в геометричному орнаменті. Щоб захистити від шкідливого впливу чистоту душі, орнаменти вишивали на грудях. Нехай ніколи не переривається та золота нитка життя, якою вишивали бабусі свою і нашу долю на рушниках та сорочках. Бережімо надбання нашої культури.